Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. Сьогодні ми з вами розглянемо варіант планування одноповерхового будинку площею 200 метрів квадратних. В даному будинку є 4 спальні, є 3 санвузла, є вітальня, столова, кухня, кладовка, є гардеробна кімната і так далі. Ми все детально зараз з вами розглянемо. Це один із варіантів проекту, який я виконував індивідуально клієнту. Він прив'язаний до конкретної ділянки земельної. В нього є свій образ фасаду, це будинок з плоским дахом. Теж, я думаю, що вам покажу в цьому відео його. Так, давайте розглянемо з вами 3D-модель даного планування. Можете подивитися, як він виглядає, і розглянемо 3D-модель, по ній вам буде більш зручніше зрозуміти, що до чого. Так, десь в мене було вже підготовлено все. Так, от тут у нас прив'язаний будинок вже до рельєфу самої ділянки, до рельєфу і до самої ділянки. Всі прив'язки в нас в даному варіанті правильні, не перечать нормам, ні пожежним, ні санітарним. І так, ми, заходячи в будинок, ми попадаємо в отакий от тамбур. З тамбура в нас є вхід в гостьовий санвузол, є шкаф, вбудований в стіну, шкаф для одягу. Потім ми виходимо на коридор невеличкий, і у нас є загальний санвузол, який призначений для трьох кімнат. Це кімната, дві дитячі кімнати і гостьова кімната або кабінет, яка розміщена в нас внизу. Знову ж таки, площі даних кімнат ви можете подивитися. Зараз секундочку. Так, у нас приблизно по 13 метрів квадратних йдуть дві спальні дитячі. 18 квадратних метрів у нас займає господарська майстер-спальня, вона має свій гардероб і свій санвузол. І кабінет у нас 14 метрів, кабінет у нас, я вибачаюсь, 14, майже 15 метрів у нас має кожна дитяча кімната, 16 метрів у нас має кабінет або гостьова кімната і 18 квадратів у нас господарська спальня. Так, переходимо на 3D-модель. Тут у нас було підібрано теж було дуже багато варіантів планування по даному будинку. Реально трошечки прийшлось так попрацювати не слабо. Даний проект виконувався десь приблизно, по-моєму, 3 чи 4 місяці. От, поки був знайдений той варіант, який підходить. І от у нас є дві великі, по суті, досить такі великі дитячі кімнати. У нас є майстер-спальня. Зверніть увагу на санвузол в майстер-спальні. Він в нас роздільний, тобто хтось може зайти там чистити зуби, хтось може бути в туалеті. Тут у нас така окрема зона, це тут буде вбудована душова кабіна, тобто вона не покупна, та, яка продається пластикова, а вона буде зроблена тут стекляна перегородка і, по суті, це кращий варіант, ніж купувати якусь готову конструкцію, тому що З нею завжди є проблема. А так, чим простіша конструкція душової, тим краще. Робиться просто вже з плитки піддон, ставиться роздвижне скло і у вас нормальна душова кабіна. Потім гардеробна кімната у нас теж велика. Тут у нас на стіні в гардеробній кімнаті от велике дзеркало висить. Так, тепер давайте пройдемо ще, що тут з особливостей даного планування. Те, що в нас от таким островком показано по центру санвузол. Він у нас розмежовує коридор, вітальню, столову, кухню окремо. В кухні в нас є своя велика кладовка. В кухні в нас є з кухні вхід в котельню, яка не котельню, я вибачаюсь, а постірочну кімнату. Ну, по суті, це і котельня, тут буде висіти і сам газовий котел. Потім з вітальні столової в нас іде вихід на терасу. Сама ділянка у нас така рельєфна, тут досить таки цікавий варіант був підібраний по сходах. Ну, якщо вам цікаво подивитися на... Давайте я покажу вам, можливо, вам цікаві розміри. Якщо цікаві, натиснете на паузу і зрисуєте для себе їх так. Ну, тут може бути трошки мілко, тому що великий план. Будинок 200 метрів квадратних. От. Вверху, внизу розміри. Повертаємось на 3D-модель, покажу вам фасад, як він виглядає от з даним плануванням. Фасад теж максимально індивідуальний, тут кілька рівнів йде перекриттів. Так. От у нас виключаємо обрізку. І от можемо побачити, як у нас виглядає сам фасад будинку. Тобто я проєктую як маленькі будиночки, там до 50 метрів квадратних, так і проєктую будинки до 300 метрів квадратних. Більше 300 я не проєктую принципово, я не розумію, для чого в приватному будівництві такий великий будинок. Тобто я не можу собі пояснити і мені важко працювати над плануванням. Якщо вам потрібен робочий проєкт, у вас вже є ескіз на такий великий будинок, без проблем, там взагалі я вам швидко, швидко і якісно допоможу виконати робочі креслення. А от якщо потрібно планування на великий будинок, це вже йдіть до архітектора, нехай він вам підбирає правильне планування. Тут у нас є такий от навіс на автомобілі, для автомобілів. Ми бачимо, що в нас при вході в будинок є невеличка одна сходинка, піднято сам рівень площадки вхідної, плюс в нас піднятий поріг дверей. Тобто двері спокійно відкриваються, навіть якщо у вас трошки тут намете снігу чи намерзне води. Немає в цьому проблем, але коли ми опускаємось вниз, то в нас йде такими сходинками саме вимощення навколо будинку. От.
І далі вже там по ділянці робота ландшафтного дизайнера, далі я вже не проєктую. Тут у нас йде таким каскадом йдуть сходи з клумбами на різному рівні. Саме перекриття, як я й говорив раніше, у нас йде на різному рівні теж. Зараз я попробую вам його показати. Так, ми обріжемо зверху, удалимо всі площини розрізу і так попробую. Можете звернути, до речі, увагу. Зараз. От, у нас видно арматуру плити перекриття. Тобто все дуже детально я показую. Заморочуюся над проектом. От у нас іде розріз. До речі, якщо вас цікавлять оці детальні розрізи, як я виконую конструктив, оці вузли архітектурні в мене є на моєму Patreon аккаунті. Колись там давно, рік чи два назад, я їх туди залив, і вони там до сих пір в мене є. Можете там їх знайти. То як я вирішую вузли по плоскій покрівлі, там все в мене на Patreon. Так що підпишіться і будете знати більше. Так, такий от варіант у нас будинка, такий варіант планування. Просили показати планування будинку на 200 метрів квадратних. От є готовий варіант планування даного будинку. На дане планування ми можемо підібрати, по суті, любу форму фасаду. Ми можемо зробити багатоскатну покрівлю. Вона буде досить цікаво виглядати на такій площі з невеликим кутом схилу, приблизно там можна десь 15-20 градусів, і це буде гарно виглядати. Також дане планування гарно виглядає в стилі Райта, якщо його зробити. Ну, тут можна сказати, що це і є стиль Райта, тому що великі виноси в нас йдуть перекриття по одній із сторін. З південної сторони в нас йдуть більші виноси для того, щоб ми закрили сонце, не перегрівався будинок влітку. І з інших сторін у нас йдуть менші вже виноси покрівлі. Теж великі вікна тут. Ну, давайте можемо пройтися тут по інтер'єру. Це не в тій програмі, не в Twinmotion, це вже в Archicad, але теж, в принципі, можна відчути якось сам об'єм. Ну, тут ми бачимо армування. Самі меблі тут чисто для розуміння простору, розуміння об'єму. От ми обходимо наш санвузол. Тут у нас йде одна дитяча кімната. Тут у нас йде кабінет. Прямо у нас господарська спальня з своїм гардеробним приміщенням і своїм санвузлом. От. Отут ця душова кабіна буде, що я вам про неї розповідав. І окремо у нас йде сам санвузол, сам туалет.
Знову ж таки, з вікон ми бачимо максимально ту картину до огорожі, яка в нас буде в реальності, щоб ми могли оцінити сам об'єм. Тут була така задумка, що у нас водостічна система організована таким от чином, що по ланцюгу у нас йде вода вниз, такі були заглиблені ці ніші зроблені в вимості, щоб вода сходила в дренажні такі канали. От ділянка в нас йде нижче, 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 тобто вона має такий досить суттєвий перепад. От. Так що задавайте запитання по даному проєкту, по даному плануванні. Підписуйтесь на канал, ставайте патронами, підписуйтесь на спонсорство каналу. Всього вам найкращого. Побачимося в слідуючому відео на моєму каналі.